Жаба Пакмана не говорить і Bacca Bacca. Жаба Пакмана – смішний домашній улюбленець з персонажем та його таємницями. Жаба Пакман або південноамериканська рогата жаб – істота, яка в дитинстві викликає посмішку з її незвичним виглядом, і в дорослому віці змушує задуматися про складність природи та дивовижну адаптацію. Я, як людина, яка захоплюється екзотичними тваринами і маю досвід змісту земноводних, я хочу поділитися своїми думками про цих чарівних домашніх тварин, розповідаю про особливості догляду та розвіяти деякі міфи, що оточують жаб Пакмана. Чому жаба Пакмана стала популярною? З появою аркадних ігор та культовим персонажем Пасіман, ці жаби стали неймовірно популярними. Їх величезні рота, що нагадують відомого поглинача, негайно привернули увагу. Але популярність – це не лише кумедний вигляд. Жаби Пекман мають ряд якостей, які роблять їх привабливими для потенційних власників. Низький рівень взаємодії, на відміну від багатьох інших екзотичних тварин, жаби Пекман не потребують постійної уваги та ігор. Вони цілком задоволені життям у своєму тераріумі, що робить їх ідеальними для зайнятих людей. Дивовижний персонаж, незважаючи на очевидну пасивність, жаби Пакмана мають свій унікальний характер. Вони можуть бути цікавими, сором'язливими або навіть трохи грайливими. Спостерігати за їх поведінкою – це справжнє задоволення. Відносна простота догляду, за умови основних правил змісту, жаби Пакмана досить невибагливі. Це робить їх доступними для початківців, терарійців. Створення ідеального середовища проживання – тераріум, який надихає. Успішний зміст жаби Пекман починається з створення відповідного середовища проживання. Ви не повинні вважати тераріум просто клітиною, це, скоріше, є наслідуванням природного середовища, яке повинно задовольнити потреби тварини. Розмір терарію, як правило, для однієї дорослої жаби достатньо тераріуму з обсягом десять-двадцять галонів, приблизно тридцять вісім сімдесят шість літрів. Важливо забезпечити достатньо місця для руху та створення різних зон з різною вологістю. Підкладка, кокосове волокно або сфагнум, мох – чудові варіанти підтримки вологості. Я рекомендую змішати їх з річковим піском для поліпшення дренажу. Температура та вологість. Температуру в тераріумі слід підтримувати в межах двадцять чотири двадцять вісім С, сімдесят п'ять вісімдесят два Ф. Вологість шістдесят вісімдесят. Регулярне оприскування тераріуму є ключовим моментом для підтримки необхідного рівня вологості. Декорації. Важливо створити різноманітний ландшафт із притулками, корчами та рослинами.
Я вважаю за краще використовувати штучні рослини, оскільки їх легше доглядати і не потребують спеціального освітлення. Головне – уникати гострих предметів, які можуть травмувати жабу. Жаба Пакмана – мисливець на тераріум. Жаба Пакман – хижак засідки, тому живі комахи повинні переважати в його раціоні. Основна дієта – цвіркуни, таргани, борошняні черв'яки є основою дієти. Я рекомендую диверсифікувати дієту, пропонуючи комахам різних типів та розмірів. Додаткова їжа. Дорослі жаби можна годувати джигсиками. Однак важливо пам'ятати, що це досить жирна їжа, тому її слід давати не раз на місяць. Вітаміни та кальцій. Обов'язково додайте до раціону вітаміни та кальцій. Це особливо важливо для молодих жаб, які швидко ростуть і потребують додаткових поживних речовин. Годування вночі. Жаби Пакмана – це нічні тварини, тому їх слід годувати ввечері або вночі. Здоров'я та хвороби, як визнати проблеми. Як і будь-яка інша тварина, жаба Пакмана може захворіти. Важливо регулярно перевіряти свого вихованця і звертати увагу на будь-які зміни в його поведінці. Ознаки захворювання – хмарні очі, відмова в їжі, млявість, зміна кольору шкіри – це ознаки того, що з жабою щось не так. Профілактика, підтримка чистоти тераріуму, належного харчування та регулярних обстежень – найкращі способи запобігання захворюванням. Звернення до ветеринара. Якщо ви помітили будь-які ознаки захворювання, негайно зверніться до ветеринара, що спеціалізується на екзотичних тваринах. Цікаві факти та спостереження. Під час змісту жаб Пакмана мені вдалося помітити кілька цікавих речей. Індивідуальність. Кожна жаба має свій унікальний характер. Одні більш сором'язливі, інші цікавіші. Навички полювання, спостерігаючи за здобиччю жабних треків Пакмана, справжнє видовище. Реакція на світло. Жаби Пакман чутливі до світла, тому їх слід утримувати в темному місці. Вокалізація. Хоча жаби Пакмана не говорять вокавака, вони можуть видавати різні звуки, схожі на кліки та хрипи. Міфи та помилки. Навколо жаб Пакмана існує багато міфів і помилок. Вірулентність. Жаби Пакмана не отруйні. Їх шкіра не містить токсинів. Агресивність. Жаби Пакмана – це мирні тварини. Вони не виявляють агресії щодо людей. Складність догляду. За умови основних правил вмісту, догляд за жабою Пакмана не є складнішим, ніж для більшості інших домашніх тварин. Висновок: Пакман Фраг – чудовий вибір для початківців.
Жаба Пакман – унікальний і цікавий домашній улюбленець, який може принести багато радості. Незважаючи на очевидне незвичне, турбота про це не настільки складна, як це може здатися на перший погляд. Головне – створити відповідне середовище проживання, належним чином годувати та регулярно оглянути свого вихованця. Якщо ви готові надати жабу пакета до необхідних умов, вона стане вірним і незвичайним супутником протягом багатьох років. Пам'ятайте, зміст екзотичної тварини – це велика відповідальність, яка вимагає знань та часу. Не поспішайте з вибором, вивчайте всю необхідну інформацію і лише тоді приймайте рішення.